Кожна дитина – майбутнє нашої України. Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує невпинну діяльність. Чергову партію солодощів доброчинці передали в один із садочків Буковини. Більше про це дивіться далі.
Діти – наше майбутнє, і ми намагаємося е, дуже часто відвідувати такі заходи, е, дарувати діткам емоції, дарувати діткам щастя, дарувати дітям радість. Сьогодні відбувалося свято весни. Дітки виступали, дітки танцювали, і ми привезли їм солодощі від наших французьких колег, французької неурядової організації Dog for Ukraine, і передали діткам ці солодощі в нагороду за їхні виступи, за їхнє свято, за те, що вони підготували гарний дуже виступ.
У складний для країни час увага та допомога волонтерів є вкрай важливою як для дорослих, так і для дітей.
До нас сьогодні в садочок завітала українська команда, волонтерський штаб. У нас сьогодні було свято, і вони привезли діткам подаруночки дуже гарні.
Волонтери штабу «Українська команда» щодня докладають неабияких зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. З першого дня війни доброчинці підтримують різні верстви населення.
З перших днів війни ми намагаємося підтримати усі категорії населення. Це, звісно, дуже важко, але ми проводимо перемовини з сільськими громадами, намагаємося відшукати максимально соціально вразливі верстви населення. Мешканці в громадах, вони теж потерпають, теж є багатодітні сім'ї, є діти одинокі, є, на жаль, дітки, які втратили батьків.
Волонтерка штабу «Українська команда» Олеся Буряк розповідає, завдяки підтримці європейських партнерів є можливість надавати українцям різноманітну гуманітарну допомогу.
Збираємо продуктові набори, формуємо по потребі медикаменти, які завозимо в медичні заклади, передаємо. Дуже багато ми отримали від французької організації Dog for Ukraine медикаментів, були інвалідні візки для людей з обмеженими можливостями. Ми теж передавали це в громади.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.